Всім привіт! З 9 червня до 11 червня літом буде видно полуничний місяць. Як це? Я хочу розказати своїм підписникам. Полуничний місяць — це буде повний місяць, але його назвали народною назвою полуничний місяць, бо в клубника в червні є. І також, чого він буде насправді, він буде рожевий. Так, він буде рожевий. Із-за того, що буде і денностояння скоро. Що це таке денностояння? Це коли сонце день більше, ніж ніч, а зимою наоборот. В раз год ніч длинніша, а день коротший. Но коли день коротший, місяць може підніматися дуже високо. Це від нахилу землі. Коли у нас зима і темніє 5 часов, місяць піднімається дуже високо і освітлює дуже багато часу. А так само сонце літом буде підніматися дуже високо і довго буде аж до 10 часов. А місяць буде наоборот, бо взимку ми можемо побачити сонце дуже сильно низько. Так само з місяцем. Сонце буде дуже високо, а місяць буде дуже низько. І за цього, що він буде дуже низько, він буде великий, рожевий, дуже шоколадного кольору, і ніч буде дуже коротка, і місяця буде дуже мало. Но він буде дуже яскравий, полуничний або оранжевий, бо яскраво жовтий буде казатися дуже великим. І він буде низько над горизонтом, не над домом, низько над горизонтом. Це буває в раз рік.